Дійсно, у нас є звернення від автомобільних перевізників стосовно перегляду тарифів. Ну, об'єктивно, причини для перегляду є. Ми на сьогоднішній день аналізуємо розрахунки. Зараз розрахунки, які подані зі сторони перевізників, вони скеровані до департаменту економічного розвитку для того, щоб проаналізувати економічну складову, наскільки вони економічно обґрунтовані. Але насправді об'єктивно передумови такі, що в нас з початку, власне, минулого року середній тариф становив понад 17 гривень. Тобто є леокарт, є банківська картка і є, власне, готівка. В процесі цього періоду в нас суттєво знизився відсоток тих пасажирів, які користуються саме готівкою, і тому об'єктивно середній тариф почав знижуватися планово, тому що люди почали переходити від готівки до оплати леокартом або банківською карткою. Ну, в процесі року також ви пригадуєте, що були запущені ряд речей, які також є досить зручними і вигідними для пасажира, але тим не менше десь вони все-таки вплинули на фінансово-господарський стан самих перевізників, тому що ми запустили безкоштовну пересадку і, відповідно, люди, які їздили двома, трьома автобусами, трамваями чи тролейбусами там до їхнього місця призначення, вони сплачували за кожну поїздку окремо. Зараз вони сплачують один раз впродовж 40 хвилин. Тому ми спостерігаємо дійсно, що середній тариф знизився з 17,50 орієнтовно до трошки більш ніж 13 гривень за одну поїздку. Ну, відверто, ті, хто стверджує, що в нас найвищий тариф в Україні 25 гривень, ну, насправді дані говорять про зовсім інше, тому що в нас є всі облікові дані. Середня поїздка є понад близько 13 гривень, і готівкою на сьогоднішній день мало хто насправді користується. Що стосується наших подальших дій, ми розуміємо, що, ну, однозначно не підтримується підвищення цієї граничної межі, так як є зараз за готівку 25 гривень. Попри низький відсоток, але тим не менше є ще певна кількість пасажирів, які користуються власне готівкою. Ми спільно з департаментом економічного розвитку аналізуємо ці всі тарифи, але з нашої сторони, ну, є певні вимоги до перевізників для того, щоб вони все-таки зберегли динаміку покращення громадського транспорту і оновлення самого рухомого складу. Це є насправді ключове, тому що пасажири хочуть покращення якості перевезень. Це є зрозуміло.
Тобто, якщо підвищать тариф, то це, скоріш за все, на розрахунок банківською карткою леокартом буде?
Ми зараз аналізуємо, але однозначно верхню межу, верхню планку підвищувати ніхто не буде. Ми, якщо і будемо перерозподіляти, то це буде дійсно по складових леокарту і по банківській карті.
Скажіть, будь ласка, а як ще формувалася оця середня частина 13 гривень між 25, так, і між 13 найнижчою? Тобто ще бралися якісь пільговики, чи як вона формувалася?
Ну, ви пригадуєте, що при запровадженні електронного квитка в грудні 2023 року в нас в автобусах вартість проїзду була 15 гривень за готівку, виключно. Після цього були запроваджені диференціація, і, по суті, ми зробили безпрецедентну дію, ми знизили тариф для тих, хто користується леокартом. Також було ряд точкових речей, які також сприяли тому, що тариф для окремих категорій знижувався. Скажімо, ті ж студенти в автобусах, вони користувалися проїздом за 15 гривень. Після цього, після запуску електронного квитка, вони користуються на сьогоднішній день проїздом за 6,50. Це об'єктивно той чинник, який знижує середню вартість поїздки. Плюс запуск безкоштовної пересадки. Ми спостерігаємо, що з місяця в місяць є динаміка збільшення, власне, користування саме такого роду перевезенням. Тобто люди відчули переваги безкоштовної пересадки, вони вже оптимальніше вибирають свої маршрути, не базуючись на тому, чи дочекатися свого автобуса, який там триваліший час їде, вони сідають на будь-який, пересідають на наступний і тим самим швидше до місця призначення досягають. Ну і насправді ми зараз на стадії вже фінального запуску місячних абонементів, що, по суті, спровокувало десь якби хвилю обурення зі сторони перевізників, тому що ми, запускаючи місячний абонемент, ми його плануємо запустити в форматі безлімітного абонементу, і це десь також буде більш вигідним самому пасажиру, але менш вигідним об'єктивно перевізнику.
А перевізники, які вони хочуть, якби, тариф, який вони пропонують вам? Вони ж подавали якісь розрахунки в міську раду?
Ні, насправді пропонують вони досить високі тарифи, це є понад 30 гривень, але розуміючи існуючу ситуацію і аналізуючи самі економічні складові, що зараз відбувається, власне, я думаю, що це є однозначно недопустимо такі цифри.
А на ваш погляд, який би мав бути тариф?
Я думаю, що доцільно дочекатися вердикту все-таки Департаменту економічного розвитку, проаналізувавши всі складові витрат, ми вийдемо на якусь таку об'єктивну цифру.
А скільки часу це займе цей аналіз департаменту?
Все залежить від того, наскільки швидко проаналізуються розрахунки. Я думаю, що впродовж наступного місяця десь вже буде якесь більше розуміння. Ми будемо ще раз зустрічатися і спілкуватися з перевізниками і хочемо почути, чи вони збережуть ту динаміку оновлення рухомого складу і збільшення випусків, які вони задекларували. Тому що за 24 рік, скажімо, ми бачимо, що Рухомий склад оновлюється, перевізники закупають нові автобуси. Хай вони вживані, але вони є з кондиціонерами, низькопідлогові. Ви бачите, десь близько 80 таких автобусів на різних маршрутах. Це є 23-й, 41-й, 84-й, який повністю був оновлений, і інші маршрути. Тобто оновлення, позитивні рухи є в цьому напрямку. Але нам важливо, щоб ця тенденція збереглася і щоб перевізники покращували якість, і щоб це було відчутно для пасажирів.